Від прав до можливостей автопробіг серед водіїв-інвалідів на автомобілях з ручним керуванням відбувся вперше. У такий спосіб автолюбителі відзначили Міжнародний день інваліда. Участь у змаганнях брали чотирнадцять автомобілів. Водії змагалися за кубок західного регіону, адже на маршрут виїхали учасники змагань з Івано-Франківщини, Тернопільщини та Львівщини.
У нас в місті не так багато є стоянок, обладнаних спеціально місцями для інвалідів і табличками, що це є місце спеціально відведене для інвалідів. Їм доводиться добиратися і до учбових закладів, і до медичних, і до інших державних установ, організацій. Не на всіх стоянках є для них передбачені місця. Це їм утруднює. З цим ми стикнулися, коли вони до нас прийшли, звернулися, кажуть, у нас є дійсно така проблема.
Судді оцінювали учасників за сімома основними критеріями. Серед них переїзд залізничної колії, змійка, рух з бар'єрами, різноманітні віражі, заїзд у гараж. Змагання відбувалися у трьох групах за часовим критерієм проходження маршруту, за дотриманням вимог правил дорожнього руху та на найменшу кількість помилок на маршруті. Визначилися абсолютні лідери змагань.
Побільше таких змагань, нехай їдуть. Хто має автомобілі, не, не бояться, то нічого складного, страшного нема. Побільше таких, нехай бачать, що і такі їздять, працюють якось на автомобілі, хоч на візочку, але маємо тих чотири кола, і то нас спасає. Десь переїхати навіть до магазину за хлібом, і то вже легше.
Переможці автозмагань отримали кубки, дипломи та подарунки. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.